Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Є ку ар-код для зручної перевірки даних. У Резерв Плюс тепер доступний військово-обліковий документ. Військові просять відпустку, чого не вистачає мобілізаційному закону. Площа сягає двох гектарів. Нью-Мексико охопили масштабні лісові пожежі. Отже, у Резерв Плюс вже доступний електронний військово-обліковий документ. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. У застосунку також є ку ар-код для зручної перевірки даних Т Ц К або поліцією. За її словами, дані про бронювання військовозобов'язаних завантажать до двадцять другого червня, адже їх поки що не внесли оператори Т Ц К. А от чи мають право працівники Т Ц К застосовувати силу до чоловіків? Із цим запитанням команда «Новини Лайв» звернулася до юриста. За його словами, у разі силової мобілізації варто звернутися до відповідних профільних установ.
Затримання особи відбувається тільки поліцейськими та відповідно складається адміністративний протокол про затримання. Як у випадку того, що вас затримали працівники Т Ц К та С П, вам необхідно звертатися до поліції, а також до Державного бюро розслідування з приводу незаконних дій стосовно вас, а також інформувати про такі дії Міністерство оборони України.
Син начальника Вінницького Т Ц К за двадцять тисяч доларів планував організувати виїзд за кордон військовозобов'язаного. Він пообіцяв чоловіку, що батько оформить пакет документів для виїзду з України. Підозрюваний сам шукав охочих отримати такі послуги. Д Б Р вилучило в нього пусті повістки, більше десятка копій паспортів чоловіків призовного віку та готівку у різній валюті. А тим часом чотирнадцятирічний підліток разом зі своєю мамою палили військові авто у Києві. Робили це на замовлення російських спецслужб. Відомо про два таких випадки у Шевченківському районі столиці. Жінку затримали, її неповнолітнього сина помістили в Центр соціальної підтримки та реабілітації. Незабаром їм оберуть запобіжні заходи. Обом передбачається обмеження волі на строк до десяти років. Військові просять хоча б два місяці відпустки. Їм не вистачає ротацій у мобілізаційному законі. Оксана Савчук в ефірі «Ранок Лайв» розповіла, що в селах на Херсонщині з кожної другої, третьої хати хтось воює. Каже, дехто навіть готовий воювати і двадцять п'ять років, але це їхнє особисте бажання.
Це означає, вони просто хочуть, щоб їм дали трошки більшу відпустку, хоча б два місяці, і вони її планували в рік. Це ті, котрі постійно на війні. Вони розуміють, що вони мають навчати тих, хто приходить, вони мають з ними йти в бій, або вони мають бути тими командирами, які навчать молодих командирів. Тобто от це були ці речі, які вони просили донести, власне, до комітету, що я і зробила.
Наступ на Сумщину зірвався, бо росіяни перекинули особовий склад на Харківщину. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Євген Дикий. За його словами, на Харківщину окупанти кинули новобранців, а якість російської армії дуже падає. Крім цього, техніки в них у десять разів менше, ніж під час наступу у двадцять другому році.
Сумський наступ зірвався саме тому, що їм довелось все те, що було зібрано для Сум, їм довелось перекинути на Харківщину, щоб хоча б закріпити за собою цю п'ятикілометрову смугу. Ну, думаю, що і це їм не дадуть. Ми там наразі саме в наступі, вони окопуються. І, до речі, цікаві новини звідти. От буквально позавчора я зустрічав звідти офіцерів, які вийшли, виконали там свою місію. Я вам скажу так, по-перше, сам факт, що вони повертались, мені вже багато що сказав, бо це командири деяких підрозділів, не маю права називати, але якими, от те, що називається, затикають дірки. От вони там, де горить. І от якщо вони вже повертаються до Києва, це означає, що там вже не горить, а просто нормальна робоча ситуація. Наскільки взагалі на війні можна казати про нормальну ситуацію.
Дві наступні зими в українців будуть відключати світло. За оцінками експертів, стан енергетичної системи України наразі три з дванадцяти. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що Запорізька АЕС може подавати електроенергію в систему України, і це допомогло б українцям зимою.
За умови, що в двадцять другому, в двадцять третьому роках і в двадцять четвертому роках постійно йдуть переговори про відновлення її роботи, постійно йдуть, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати беруть в цьому участь, то відповідно вона може почати при цьому посередності працювати і видавати електроенергію в енергосистему України. Може працювати, там, звичайно, Міненерго може давати свої оцінки, але, в принципі, наскільки я знаю, два-три блоки там можуть працювати. В принципі, цих двох-трьох блоків роботи, так, це також питання не одного місяця, щоб його запустити, так, але і не, там, і не три місяці, я би так сказав. І це, звичайно, ну, скоротить дефіцит електроенергії в Україні. Ми до двадцять другого, до серпня місяця двадцять другого року, коли вже станція, Запорізька атомна електростанція була під контролем Росії, фактичним, ну, реальним, вона продовжила працювати і виконувати команди Укренерго.
Масштабні лісові пожежі охопили Нью-Мексико. Їхня площа сягає двох гектарів. З міста Руїдосо евакуювали понад вісім тисяч мешканців. На щастя, про загиблих не повідомляли. Водночас кілька будівель опинилися під загрозою.
Напевно, немає людей, які могли б сховатися від новин. Навіть якщо ти не хочеш нічого знати, вони пролізуть з усіх шпарин. Отже, питання не в їх існуванні, а в ступені твоєї власної ментальної захищеності і свідомості. Отже, чи впливають новини на моральний стан киян і як саме, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн. Давайте почуємо людей.
Якщо це хороші новини, наприклад, там, да, нам передають еф шістнадцять, то, звичайно, я радію, думаю, що скоро буде перемога, ми наближаємось. Якщо це ми читаємо про якийсь приліт, де є жертви, то, звичайно, ти е, там заглублюєшся в себе і дуже сумно. Іноді плачеш, іноді не розумієш, до чого це все йде, шкода людей, е, хочеться чимось допомогти. Ну, тобто по-різному дивлюся такі новини.
Яка саме новина останнім часом вас шокувала?
Ой, одна з останніх, можливо, ви бачили, там же ж в ка ен де ер готується приїзд Путіна начебто.
Сьогодні, сьогодні вона має.
О, сьогодні, сьогодні, да, я просто сьогодні якраз це бачила. Так от те, що вони там порозвішували його, ці портрети, оці всі прапори Росії, ці гавняної. О, ці, ви вибачте, ви, вони б ще б зустріли його на колінках та відсосали йому, розумієте? Тому ні, ну це, це мене шокувало, але типу дуже-дуже дуже розізлило.
Та я по- постійно на роботі, я сильно не слідкую за ним. Його просто слухать уже, блин, а, ну, уши болят от этого его слухать, всякую вот эту пропаганду и все остальное вот это.
Угу.
Не охота його слухати.
Угу. А чи впливають взагалі новини на ваш моральний стан?
Та ні. Балакай, да й балакай, да й що воно.
Ровно. Пам'ятаєте новину, яка вас шокувала останнім часом?
Їх дуже багато.
Угу.
Різних багато, це вже на одному рівні йде. Вже немає такого, щоб щось ах.
Угу. А, як, а яка приємно вразила вас новина? Я думаю, вона точно відкладається десь в голові.
Останні новини були досить позитивними. Я маю на увазі Швецію чи Швейцарію, я перепрошую.
Саміт мира саме.
Саміт мира, так. Але негатив якось це все урівновішує.
Чи вплинула війна повномасштабна на саме розмір сприймання інформації вами?
Ні, я так само з чотирнадцятого року це все відсліджую. Мабуть, саме більше саме тоді, коли був Майдан. Я кожні п'ятнадцять хвилин була в телефоні. А зараз, ну так, кожний час заходжу, <laughs> скажімо так.
Угу.
Кожного дня переглядаю телеграм-канали. Це частина певної громадської свідомості. Слідкую за тим, що відбувається в Києві, в державі, поза нашою державою. Типу, щоб не було ще одного несподіваного двадцять четвертого лютого.
Чи вплинула повномасштабна війна на ваше сприйняття інформації? Чи стали більше саме споживати новин?
А, так, звичайно, став більше споживати новини, при цьому а, зрозумів, що таке інформаційна гігієна.
Чи впливають новини на ваш моральний стан?
Складно сказати, бо, типу, і так, і ні. Мій моральний стан – це моя відповідальність, але новини пропускати також не можу. Все-таки я живу тут.
Угу.
І це все впливає на моє оточення, на мене.
Ну що ж, такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Діна, тобі слово.